Всім привітки, і це серіал Тока Бока "Різнокольорова сім'я". В головних ролях бежева мама Семмі, пікмі дочка Клара, годкий і неемоціональний син Йом... Йомка, голубий тато Діор, син со... маминий соняш, мамино сонце син Боря. Боря. І гусь Степан. Так, капець, що це таке розове, га? Хто мене запихнув в комнату? Це якийсь крінж. Це розове. Надо дати своїй пікмухі. Так, мені це не подобається. Фу. Забери оцю гидоту. Ой, боже, боже. Фу, тут буки якісь. Неприємні вони. Забери собі ліпше. Тому що тут неприємні для мене речі. А я не люблю таке гівно. Фу, на. Ой, господи, які ж ми ніжні. Щоб не я, то тебе не було б ніякої їжі. Ой, да прям так. Не люблю оцю вашу бежеву їжу. Я ж пікмі. І оцю каву заберете. Слухай, ти що, взагалі вже охреніла? Я взагалі-то, якщо б не я, то б взагалі б ніякої їжі не було. На. Так, я татку віддам. На. Мені воно не надо. У мене є своя їжа для настоящого годки. Господи, що всі такі непривітні? Мені, наприклад, подобається їжа, яка в мене. Ей, кого це цікавить? Мені головне, щоб мені було комфортно. Ладно, посижу. Так, і я мамине золоце, і ніколи не порушу правила. Треба побритись. О, так. Буду хати. Ой, які ж я. Нанесем тоналочку. Прикольно, прикольно. Так, буду сидіти і думати, що мені робити. У мене ж куча їжі, треба щось схамати. А цього хватить, в принципі, не люблю їсти багато. Ой, господи.
Так, мені треба тут розставити все, а то вони мені накидали мою кімнатку прекрасну речей. А мені тепер це все прибирати. Давай, ой, господи, які всі ніжні. Я теж тут прибираю якось. Як добре, що в мене найбільша кімната і мені саме комфортніше. Так. Хм. Ай, що ж мені робити? Ну ладно. Зроблю собі якийсь апріс, ще сонечко. Ой, який ще крутий. Ну ладно, поп'ю. Так, хватить з мене. Так, а я що? Ну, а що мені робити? Мені скучно. Я не дуже буду гай, щоб що зашити прикольно був би я. Так. На, чорне зілля, мені воно не потрібне. Ой, ну ще якісь пшикалка якась і. Ой, господи. Да, я не так уж і круто погуляю. Так, ну да. Себе мені не посрамить з кимось. Так, ну мені ж треба ж щось зробити. О, скільки в мене рожевої косметики. Зараз кайфую, стільки всього нанесу на своє обличчя. Як же ж круто. І яка ще капля. Так, я біжу в маму, і в мене реально мало косметики. І що мені наносить на моє прекрасне обличчя? Ну, добре. Що? Я дуже полежу. Не знаю я. Так. Типу вже ніч. Ой, господи, треба фонарики везде включити, бо що тут темнота собача. Я вже спать. Так, треба включити все, що в мене світиться. У мене тільки один предмет світиться. М. Неприємно. Ну, добре. Е, спати. Ой. Та йомаю, лягай. Так, уже вечір. Треба лягати спати. У мене вже вечір, я можу покайфувати, бо що в мене всього тут куча, я спать. Ой, а я жовтеньким кольором сплю. Ну, а що мені? Я буду спати тут. Якщо що, тут є такі сині предмети, про що я не знайшла чорного холодильника. Так що, вибачте, не повезло мені.
О, музончик. О, господи, як мене це вже бісить. Чого він цей музон посеред ночі включає? Виключи свій музон всратий. Вже задовбав він мене. Господи, хто там кричить? Що ви кричите? Та що ти кричиш щас? Золоце мої розбудиш. Угу, уже розбудив. Що тут сталося взагалі? Він включив вовсю свою музику. Нехай виключить її. Мені весело, що мені говорити? Виключи свою музику, вже спать хочеться. Да. Які ж ви нудні все ж таки. Хорошо, все, уйдите отсюда. Господи, я ж ненавиджу таких людей. Розбудили мене посеред ночі. Ну і ось наш весь ролик закончився. Пока.